У тролейбусі чоловік звертається до дівчини, що стоїть попереду. Панна, ви виходите на наступної? Пане, я вже півгодини, як не панна, завдяки вашій парасольці. Але це не парасолька, це макогін. Машиністка сумно зітхає. Який все-таки жахливий винахід ця друкарська машинка. Коли ти не працюєш, одразу всім чути. Група російських вчених нещодавно з'ясувала, що вони взагалі не вчені, а пацієнти психіатричної лікарні. Студент-медик екзаменувався у професора. Як ви зробите, якщо вам потрібно, щоб хворий добре пропотів, спитав професор. Я дам йому сильне потогінне. Наприклад, гарячий чай, малину, липовий цвіт. Ну а якщо це не подіє, я вдамся до допомоги летючих олій, ефіру. А якщо цього буде недостатньо, я спробую ртутні препарати. А якщо дії не буде, я спробую застосувати сальсапарель, шафран, відповів студент і змахнув з чола великі краплі пота. А якщо цього буде недостатньо, ну тоді я надішлю хворого екзаменуватися до вас. Жіноча спідниця – це прапор, за яким чоловік піде куди завгодно, особливо, коли він високо піднятий.